Вітаю вас! Сьогодні ми з відомим кременчуцьким краєзнавцем Євгеном Дмитровичем Бергером е, мандруємо центром нашого міста і, зокрема, хочемо розповісти вам історію одного цікавого будинку, який знаходиться по вулиці Коцюбинського. Євген Дмитрович, що це за будинок і чим він відомий?
Друзі, ми знаходимося біля будинку, спорудженого у другій половині дев'ятнадцятого століття. Це будинок колишнього земства. Як відомо, уряд Олександра Другого почав радикальні реформи в країні, відміна, скасування кріпосного права, а також децентралізація управління. Б- Були створені земства, органи місцевого самоуправління. Кременчуцьке та було створено земство. Оце був будинок Кременчуцького земства. Ну, що вони рішали дуже багато актуальних питань. Будували е, ш- дороги, займали проблеми охорони здоров'я, освіти і так далі, і так далі. Одним із власних цього земства був відомий меценат Устимович, засновник дендропарку в Устимовці, де знаходиться готель «Кремінь», там його був особняк. До війни був радіоузел. Потім в- війну згорів, був знесений, коли розбудовували оцю площу. Значить, після жовтневої революції тут була військова частина, дислокувалася саперна рота.
Прям в будинку в цьому?
Да, була с- військова це саперна рота. Командир був роти капітан Зінькевич. У війну ця буд- ця будівля згоріла. Деякий час у підвалі мешкали люди. Була вона від- відбудована десь на початку шістдесятих років. Це будинок називався Генеральський, поки тут проживав генерал у відставці Міхевичів, активний більярдіст. Зараз це жилий будинок.